Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Ну що ж, саме сьогодні ми поговоримо про Classic, тому що нарешті я до нього дійшов і можу не тільки про нього написати вам в чаті, а і розповісти. Вся інформація, котру я розповідаю сьогодні, є актуальною станом на 21 жовтня. Тому, якщо після виходу відео щось зміниться, значить я трішки запіздав. Якщо не зміниться, значить все чітко. А сьогодні поговоримо про ті позиції, на котрих я планую відкуповувати цей токен. Дивіться, на минулому чи позаминулому подкасті я в прямому ефірі на 2000 доларів відкупив Класіка по 23 з копієчками, там чи 23,20, чи щось таке. Відкупив на 2000, супер, більше аніж достатньо. А вчора, сьогодні я бачу, що він активно йде на пониження. Я відкупив ще трохан на позиції 22 долари. А сьогодні я не відкупав ще нічого. Бачу, що пролетів він до 21-27, що дуже круто. Але наступна моя позиція для відкупу планується в діапазоні 19-20 доларів. Саме в цьому діапазоні я планую відкупити на 2000 доларів ще класіку. А таким чином я отримую можливість в короткочасній позиції за умови того, що в діапазоні одного місяця ринок стабілізується і крипта почне повертатися разом за бітком до своїх позицій. Якщо ми говоримо про біток, то це 20-21 тисяча в цьому діапазоні. І в такому випадку ми зможемо на класікові, саме на цьому токенові, на кожному з них заробити від 7 до 10 доларів. І це дуже приємний дохід, як на мене. Особливо, коли ти будеш відкуповувати по 21,20, наприклад, або 19-20 доларів. Якщо не відбудеться стабілізації ринку і біток піде нижче, щупати нове дно, це цілком можливо, і, звісно ж, вся крипта піде за ним, то відкуповувати на наступній позиції я буду за умови того, що він просяде до 15-16 доларів. Це буде дуже приємна ціна, це буде дуже крута ціна, і я відкуплю його ще на 3000 доларів.
Чому не на дві, як попередньо? Тому що хочу більш потужно усереднити свою ціну по цьому токенові. Ну і звісно ж, не дивлячись на те, що я говорю зараз про цей токен в діапазоні короткої перспективної інвестиції, я інвестую в нього і на довгу позицію. Але на довгу позицію я тримаю лише 200 токенів. Цього для мене буде більше, аніж достатньо, щоб на булрані заробити свій приємний дохід на ньому. А на цьому все. Вам віщав CryptoDon, вдалих торгів.